Вітаю всіх! Сьогодні ми виконуємо практичну роботу за темою складання програм з використанням алгоритмічної структури повторення. Практична робота складається із чотирьох завдань. Перше завдання. Розробіть програму NSD, у якій для двох цілих чисел визначають їх найбільший спільний дільник. В першу чергу нам потрібно ввести два числа. Будемо вводити їх, використовуючи команду input, застосовуючи int. Int input A дорівнює B присвоїти int input input B дорівнює. Тепер застосуємо команду циклу з передумовою while. Допоки добуток цих двох чисел буде не дорівнювати нулю, виконуємо наступні дії. Якщо число А більше або дорівнює числа Б, тоді зробимо переприсвоєння А остачі від ділення на Б. Далі. Інакше. Else. Тобто, якщо B буде більше за А, ми будемо присвоювати частку остачу від ділення B на А. Нагадую, що значок відсотка позначає дію остача від ділення. Залишається вивести результат через команду print. Додамо цих два значення, які у нас утворилися. Власне, ця сума і буде нам утворювати наш найбільший спільний дільник. Давайте перевіримо. А візьмемо 60, Б 72 і найбільшим спільним дільником є 12. Зберігаємо нашу програму, називаємо її NSD і створюємо новий файл. Наступне завдання. Вправа друга. Розробіть програму «Фрагмент», у якій з тексту, що вводиться з клавіатури, буде виводитись та його частина, що розташована до першої крапки. Отже, в першу чергу нам потрібно ввести текст. Для того, щоб ввести текст, ми використовуємо просто команду input. Але зробимо собі підказку.
Введіть текст. Тепер за допомогою команди циклу з параметром будемо проходитися по нашому тексту і шукати крапку. Якщо наша і буде дорівнювати символу крапки, тоді ми зробимо розрив. Припинимо виконання нашого циклу. Інакше else будемо виводити кожен символ. Для того, щоб наш текст був прописаний в один рядок, після і змінної напишемо end, присвоїти і поставимо порожній символ. Таким чином, наш текст буде виводитися у один рядочок. Давайте перевіримо, як працює наш код. Введіть текст. Переходимо на українську мову на клавіатурі і пишемо сьогодні був спокійний сонячний день. Весна прийшла. Тепер натискаю Enter і бачимо, що виводиться текст, власне, до першої крапочки. Зберігаємо наш код із назвою фрагмент. Зберегти. Створюємо новий файл. Наступне завдання – кількість речень. Ми знаємо, що речення може закінчуватися крапкою, знаком оклику або знаком питання. Три крапки враховувати не будемо. Тому завдання полягає в наступному. У заданому фрагменті тексту вам потрібно буде порахувати кількість речень. Введемо змінну S, яка буде у нас відповідати за наш текст. Input. Вводимо підказочку.
Тепер проходимося по нашому циклу тексту, але перед цим вказуємо змінну count, якій надаємо значення 0. Що це за змінна? Власне, в цю змінну ми будемо зберігати кількість речень, які знайдемо у тексті. Тому початкове значення ми нічого ще не знайшли. Кількість речень нам невідома, тому пишемо 0. А тепер організовуємо цикл. For I in s, двокрапка. Спочатку шукаємо через команду if наші символи. If i тотожно дорівнює крапка. І тепер нам потрібно знайти три знаки: або крапка, або знак оклику, або знак запитання. Тому, власне, використовуємо логічну операцію OR і дорівнює знак оклику, OR і дорівнює знак запитання. Тоді ми до нашого count будемо додавати одиничку. Звертаю вашу увагу, що ми виконуємо додавання із присвоєнням. Тепер нам потрібно лише вивести кількість речень. Print count. Перевіримо. Введіть текст. Будемо набирати якийсь текст. Не обов'язково тут в мене він має бути грамотний, а вам текст буде надано. Отже, в мене є крапка, знак оклику, знак запитання і крапка. Перевіримо. Введіть. Ах, я повторно це зробила. Мушу ввести ще раз текст. Тепер натискаю Enter. В мене є 5 речень. Звертаю увагу. Крапка, крапка, знак запитання, знак оклику, крапка. Тому вийшло 5 речень. У вас буде надано чудовий текст про Україну в описі до практичної роботи. Зберігаємо наш файл з назвою «Кількість речень».
Кількість речень. Зберегти. Останнє завдання має назву малюнки, тому що ми будемо з вами працювати із модулем черепашка. Для того, щоб працювати з цим модулем, пригадайте, будь ласка, нам потрібно зробити імпорт. Але для того, щоб не прописувати щоразу слово turtle, ми зробимо наступним чином. From українська, from turtle import і ставимо зірочку. Таким чином, ми візьмемо всі потрібні команди з цього модуля. Окрім того, нам ще потрібно буде використати модуль random, оскільки ми будемо малювати квадратики випадкового кольору, і їх потрібно теж буде обрати. From random import і зірочка. Приступимо. Спочатку оберемо фігуру, яка у нас буде малювати. Залишимо її черепашкою. Turtle. Далі ми вкажемо товщину нашої лінії. Width 3. Поекспериментуйте різними числами і подивитеся, наскільки різні малюнки у вас вийдуть. І в кольорах, і в ширині. А тепер організовуємо цикл із параметром range. Будемо малювати 6 квадратиків різних кольорів, які будуть виходити з одної вершинки. 6. Тепер повертаємо праворуч на 60 градусів. Далі введемо змінну C, яка буде у нас відповідати за колір нашого квадрата. Для того, щоб вибрати випадковим чином, скористаємося командою функцією choice із модуля random. Відкриваємо круглу дужечку, відкриваємо квадратну дужечку і ось тут вже прописуємо наші кольори. Blue, red. Повторимо кольори англійською. Думаю, що зайвим це ніколи не буде. Yellow, Далі зелений, green, gray. Сподіваюсь, що всі знають, що це сірий, brown і purple. Purple. Тепер закриваємо квадратну дужечку і закриваємо круглу дужечку. Ми з вами прописали такий собі рядочок із кольорами, і в нас випадковим чином буде обиратися кольори. Для того, щоб вони призначилися, виконаємо функцію в color від C. І тепер займемося малюванням самого квадрату. Створюємо ще один цикл, але вже від 4. Range від 4. Власне, це у нас і буде квадрат. Forward, тобто рухаємося вперед на 100 одиниць і повертаємо на 90 градусів. Ось, в принципі, і все. Давайте перевіримо, як працює наш код. Пропущено мною слово. І таке трапляється. Головне знайти помилку. Бачимо жовтий, синій, фіолетовий, червоний, ще раз синій і ще один фіолетовий. Зауважте, вибір від вас не залежить. Ми прописали, що воно буде обиратися випадковим чином. Я вам бажаю успіху, вдало зробити практичну роботу. До зустрічі!